Протипутінський марш замість святкового параду. Так, 1 травень відзначили найзахідніші українці. Півтори сотні люду зібралося на центральній площі Ужгорода, аби сказати російському президенту «пішов геть з України». Серед мітингувальників були і росіяни, які мешкають в Ужгороді, тож, аби їх правильно зрозуміли в Кремлі, вони скандували російською.
Надеемся, что 18 мая выйдет большая часть россиян против захватчика, против Путина, против зла. Слава Украине!
Путин, пошел вон! Путин, пошел вон!
У середмісті активісти почепили антипутівські листівки і карикатури на російського гаранта, а ще банер, на якому всі охочі могли вписати свої вимоги до кандидата у президенти України. Зокрема, не втрачати гідності, перестати брехати і не агітувати за гроші. Активісти кажуть, зібралися на антипутінський марш, аби показати, Захід підтримує Схід і не згоден з політикою Путіна щодо України.